Майстер дипломатичних сюрпризів самураю, якого, як відомо, немає мети. Є тільки шлях. Віктор Орбан продовжує серію несподіваних міжнародних візитів. Напередодні угорський прем'єр побував у Китаї. Це четверта поїздка угорського лідера за кордон, відколи його країна стала головувати в Раді ЄС тиждень тому. Про що говорили Віктор Орбан та Сі Цзіньпін та яку реакцію спровокувала ця зустріч, Ірина Іванова про все детально.
Миротворча місія 3.0. Так на своїй сторінці у мережі X Віктор Орбан назвав візит у Китай. Після відвідин Києва та Москви літак угорського лідера сів у Пекіні.
Китай є основною державою у створенні умов для миру в російсько-українській війні. Саме тому я приїхав на зустріч з президентом Сі в Пекін всього через 2 місяці після його офіційного візиту в Будапешт.
在 北京钓鱼 台国宾馆，2个月前，匈牙利 进行了历史性不安的国际形势。
На зустрічі Віктор Орбан розповів Сі Цзіньпіну про результати свого візиту в Україну та Росію. Сторони обговорили перспективи мирних переговорів.
中今年两国建 交75周年，积极推 动欧中关系健康发展。
Пекін наполягає на припиненні вогню та створенні за допомогою міжнародної спільноти прямого діалогу між двома сторонами.
双方重点就。
Китай активно сприяє миру та переговорам своїм шляхом, заохочуючи та підтримуючи всі зусилля, спрямовані на мирне вирішення кризи. Китай та Угорщина поділяють одні й ті самі базові ідеї та напрямки зусиль. Китай готовий продовжувати підтримувати зв'язок з Угорщиною та всіма іншими зацікавленими сторонами.
Китай, який підтримує тісні зв'язки з Росією, має власний мирний план щодо російської війни. Він сфокусований на деескалації та переговорах, але не містить згадок про деокупацію України. У той же час Пекін постачає в Росію товари та технології подвійного призначення, необхідні агресору для виготовлення дронів, ракет і снарядів. Угорщина виступає проти антиросійських санкцій і надання зброї Україні. Це єдина з країн ЄС, яка блокує фінансування мілітарних потреб ЗСУ з Європейського фонду миру. Лідери європейських інституцій відхрещуються від візитів Орбана за кордон. Мовляв, це справа Угорщини, а не ЄС. Він і сам визнає, що не може представляти Євросоюз у світі лише на тій підставі, що його країна почала головування у Раді ЄС. Утім, Орбан запевняє, що прагне в такий спосіб знайти точки дотику в питанні пошуку миру для України та Європи. Тоді як позиція Євросоюзу єдина і незмінна. Ніяких переговорів про Україну без України. У такому контексті коментував візит Орбана в Китай і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск на зустрічі з Володимиром Зеленським у Варшаві.
Konferencji prasowej po spotkaniu premiera Donalda Tuska z prezydentem Ukrainy Wołodymirem Zełenskim.
Сам президент України каже, що посередником у мирних переговорах може виступати тільки сильніша за Росію країна.
Можуть посередниками бути тільки серйозні сильні союзи. Весь світ може змусити Росію зупинити цю війну. Це не про посередництво, це про можливості. У тебе повинна бути економіка, яка впливає на Росію, або Росія і Путін залежать від цього, або у тебе дуже потужна армія, яку боїться Путін, яка сильніша, ніж російська. Чи багато таких країн в світі?
Небагато. Я думаю, що Сполучені Штати Америки така країна, я думаю, Китай така країна, і я думаю, Євросоюз, не якась одна країна в ЄС, ні, а весь Євросоюз. Це дійсно може бути така посередницька місія.
I te słowa dedykuję Wiktorowi Orbanowi.
Я присвячую ці слова Віктору Орбану.
Historia pamięta polityków, którzy wmawiali sobie i innym, że pracują na rzecz sprawiedliwego pokoju, a de facto pracowali na rzecz kapitulacji.
Історія пам'ятає політиків, які переконували себе та інших, що працюють над справедливим миром, а фактично вони працювали над капітуляцією. І ці політики увійшли в історію на сторінках ганьби.
I ci politycy zapisali się na stronach wstydu.
Як розповів журналістам один із європейських дипломатів, країни Євросоюзу занепокоєні самопризначеною роллю Віктора Орбана в його так званій миротворчій місії. Цієї середи посли ЄС планують обговорити останні міжнародні візити угорського лідера, зокрема в Росію, та роль головування Угорщини в Раді ЄС. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.